Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Діти, сьогодні ми вирушимо у мандрівку, але вона буде незвичайна. Ми будемо подорожувати космосом. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми в космос вирушаємо, бо у нім всього не знаємо. Ми місця хутчіш займаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск. І швидко відлітаємо. Поки наш космічний корабель набирає швидкість, скажіть, будь ласка, тато, мама, брат чи сестра, бабусі й дідусі – це все родина. А хто в людській сім'ї головний? Хто піклується про всіх членів родини? Вірно, тато. Так само і наша Земля має свою родину, і називається вона Сонячна система. Чому сонячна? Тому що Сонце – це головна зірка, яка утримує біля себе інші планети. Сонце начебто за руки тримає біля себе планети і не відпускає їх, щоб вони не розгубились у величезному космічному просторі. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. І називається ця доріжка орбітою. В Сонячній системі відомо 8 планет. Найближча перша від Сонця планета – це планета Меркурій, на якій відбувається різка зміна температури вдень і вночі. Друга планета – Венера, на якій є гори і вулкани. Третя планета – планета Земля, голуба планета, 2/3 її поверхні вкриті океанами, єдина планета, на якій є життя. Четверта планета – планета Марс. Її ще називають червоною планетою. Вся її поверхня покрита вулканами та кратерами. П'ята планета – Юпітер. Планета-гігант. Юпітер – газова планета, якої нема поверхні. Шоста планета – планета Сатурн, відома своїми кільцями, що складаються з пилу, каменів та льоду. Сьома планета – планета Уран. Це сама холодна планета. Восьма планета – планета Нептун. На ній вирують найсильніші вітри.
Малята, а яка ж планета найкрасивіша? Звісно ж, планета Земля. Земля, де живемо ми з вами. Планета Земля має багато синього, жовтого та зеленого кольорів. Синім воду позначають океани і моря. Всюди ріки протікають, розквітала щоб земля. Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми, суша, де нема води. Що зеленим, то ліси, планети легені, неймовірної краси, зелені, зелені. Малята, ми сьогодні з вами познайомилися з планетами Сонячної системи. Нам час вирушати додому, на планету Земля. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лише життя там прикмет. Ти наша домівка, плането Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалась космічна подорож. До побачення, до наступної зустрічі!